Приватизувати облгази, не можна було приватизувати Укртелеком, Укрзалізницю, яку хочуть приватизувати, Одеський припортовий завод і так далі. Від цього залежать комунальні платежі кожного із нас і з вами. Сьогодні нам розповідають байдинки наші оселі для того, щоб використовувати його в побуті всім українцям. Але сьогодні Фірташ приватизує облгази. І оцей наш український газ, собівартість якого не перевищує п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів, він використовує на своїх підприємствах хімічної галузі. А вони дуже енергоємкі. Ахметов сьогодні використовує цей дешевий газ українського виробництва на своїх металургійних підприємствах, а ці підприємства дуже енергоємкі. А нам вони пропонують купувати газ по тій ціні, яка на, яку нам пропонує Росія. Близько п'ятисот доларів. Завтра вони захочуть шістсот чи сімсот доларів а, за тисячу кубометрів, і ми будемо змушені платити, тому що ми віддали у приватну власність облгази. Те ж саме стосується обленерго. От Ахметов, ви знаєте, я думаю, приватизував Київенерго. Я як людина, яка двадцять років живе в Києві, на собі відчув це відразу, з першого вересня. Чому? Та тому що, по-перше, спочатку, ви ж знаєте історію приватизації, як завжди все відбувається. За наш з вами рахунок грабують. Грабують двічі. По-перше, коли приватизували Київенерго, списали із державного підприємства борг перед державним бюджетом двадцять сім мільярдів гривень. Ну, кажуть, державне підприємство перед державою винне гроші. Давайте спишемо. Рука Чечетова махнула, списали борги. Ахметов відразу без боргів, тепленьким це підприємство взяв, приватизував. Відразу піднявши ціну на електрику для споживачів. А чому він підняв? А мотиви можуть бути різними. Якщо людина приватизує обленерго, вона завтра захоче купити черговий маєток у Лондоні, чи купити яхту більшу, ніж у Романа Абрамовича, чи потішити свого сина, наприклад, якоюсь, я не знаю, химерою. І він просто піднімає ціну, і держава на це не впливає. Саме тому ми говоримо, оці підприємства, які я перелічив, вони не повинні взагалі підлягати приватизації. Вони мають належати державі. Держава має встановлювати справедливі тарифи, а тарифи мають бути посильними для кожного українця, щоб комунальні платежі ми реально могли сплачувати. І не вірте комунякам, які сьогодні розповідають, що вони вернуть страну народу. По-перше, по-перше, грабують оці підприємства усі саме завдяки комуністам. Комуніст Рябченко очолює фонд державного майна. Жодна приватизація підприємства не відбувається сьогодні без відома комуністів. Вони дозволяють Ахметовим, Фірташам та іншим бандитам за безцінь приватизувати ці підприємства.
Друге питання. Вони розповідають багато байок про те, що вони хочуть за справедливі тарифи. А якби вони це не давали приватизацію, то були би тарифи зовсім іншими. Сьогодні комуністи розповідають, що вони відстоюють народні українські інтереси і, зокрема, вони говорять про землю, яку, бачите, нібито вони проти того, щоб продавати. Ви знаєте, «Свобода» домовилася з нашими союзниками з «Батьківщини», що ми обов'язково продовжимо мораторій на продаж землі. Земля не є товар. І позиція українських націоналістів ніколи вона не повинна стати товаром, незалежно від того, хто є при владі. Чи є при владі українські націоналісти, чи є при владі ліберали, чи є при владі демократи. Земля – це наше надбання, це наш духовний простір, це годувальниця мати, це майбутнє української нації. Без продуктів харчування ми не зможемо розвиватися як нормальна країна. Сьогодні комуністи, до речі, дали подачу регіоналам та іншим бандитам у парламенті, бо Адам Мартинюк підняв питання, поставив на порядок голосування, вони запроваджують ринок землі із дві тисячі тринадцятого року. Вони справді перед виборами намагаються робити якісь маневри, нібито вони переграють, нібито вони землю продавати не будуть. Але повірте, якщо ми, не дай Боже, в парламенті не сформуємо опозиційної більшості до цього режиму Януковича, обов'язково запустять ринок землі. Тому що сьогодні вже черга стоїть на українську землю. І не тільки з українських та іноземних латифундистів. Це не байки, це не страшилки. Сьогодні китайці мріють про українську землю. Вони мільярди доларів підготували для того, щоб закупити українську землю, приватизувати її і вирощувати продукцію для забезпечення своєї нації. Арабські країни напряму вели ем, домовленості із урядом Азарова і сьогодні чекають ринку землі. А як приклад, я вам можу, до речі, про Китай сказати. Ви пам'ятаєте, в Греції криза, яка шалена, скільки державний борг там становить. Китайці їм напряму пропонували: ми викупимо ваші борги, дайте нам кілька островів, немає питань. Але греки – це є горда нація, яка відстоює свої права, там є громадянське суспільство. Вони показали велику дулю, вибачте мені, китайцям, і сказали: це наш духовний простір, це наша земля, вона не продається. І ми наполягаємо на тому: хочеш обробляти землю, бери в довгострокову оренду. Маєш пай, маєш право на приватну власність, немає питань, можеш продати цю землю. Але за ринковою ціною тільки державі. Держава розпоряджається землями сільськогосподарського призначення. Держава контролює ці землі. Держава контролює тих, хто їх орендує і хто їх обробляє. Сьогодні, якщо брати приклад Європи, Франція має сімдесят п'ять відсотків орних земель у державній власності, і ці землі не продаються.
Німеччина має шістдесят відсотків орних земель у державній власності, і вони не продаються. Ми що, дурніші? Продавати землю не можна, і ми цього не допустимо. І на відміну від комуністів, ми будемо це доводити ділом. Сьогодні ми так само констатуємо, ми домовилися з нашими союзниками по опозиції скасувати Харківські угоди. Харківські угоди – це ті угоди, це ті угоди, які з одного боку, які з одного боку не дозволяють інтегрувати Крим в українське суспільство, які порушують територіальну цілісність України, які нарощують сепаратизм на Кримському півострові. Чорноморський флот Російської Федерації до сорок другого року – це кінець українського Криму. Це зрозуміло. І тому треба його якнайшвидше виводити звідти шляхом розірвання цих угод. Як аргумент, один з них, я вам можу навести той приклад, коли партія регіонів годувала нас байками. Пам'ятаєте, вони обіцяли нам дешевий газ. Кажуть, та хай стоїть той флот, гнила посудина там російського флоту, зате в нас буде дешевий газ. Немає і не буде дешевого газу. Є ринкова ціна. Не можна продавати і торгувати власними територіями. Не можна торгувати суверенністю України. Тому Чорноморський флот якомога швидше треба виводити з України. Це, до речі, і кримська автономія в тому числі, це суперечить Конституції України. Бо за Конституцією України, ви знаєте, наша держава є суверенною і унітарною. Унітарна держава – це держава без будь-яких федерацій, без будь-яких автономій, без будь-яких своїх там Верховних Рад у Криму і таке інше. Маємо скасувати автономію в Криму і привести її до однакового знаменника з усією Україною. Що дає виведення Чорноморського флоту Російської Федерації для Криму? Брехню кажуть ті, хто каже, що Чорноморський флот Російської Федерації дає багато робочих місць. Справді трохи дає, але значно більше, у кілька десятків разів може дати можливостей і робочих місць для тих людей, які там мешкають, які там живуть, Севасто... статус Севастополя як зони вільної економічної торгівлі, як порту безмитної торгівлі. Це те, до чого ми прагнемо. За принципом Порто-Франко Севастополь може стати вільною економічною зоною, і це створить нові робочі місця. Найголовніше, окрім того, Севастополь може стати однією частиною, бо там, слава Богу, поки що ще не все загарбано, не все схоплено, особливо узбережжя. Він може стати рекреаційною зоною, додатковою рекреаційною зоною, бо сьогодні українці не можуть вільно відпочивати ні тут у вас в Одесі, ні в Криму. У нас же вся земля захоплена, у нас всі виходи до води захоплені. Люди, як оселедці в діжці, лежать на пляжах, з них беруть божевільні кошти, їх не, їм не надають належного сервісу.
А причина тому проста, тому що моря не вистачає, та Україна морська держава. А через Севастополь, який сьогодні окупований російським флотом, через е, е, оті прибережні зони, які окуповані олігархами, ми сьогодні не маємо виходу до моря. Я вам скажу приклад Грузії. Я був, знаєте, дуже вражений Грузією, і мені до глибини душі сумно за нас. Тому що я два роки тому, побувавши у Батумі, я зрозумів, що Саакашвілі у Грузії будує лазурове узбережжя у своїй країні. Це значно краще, ніж Ніца у Франції. Це значно краще, ніж Італія. Уявіть собі, ви, як одесити, як люди, які мають щастя бачити поки що море, хоча доступу до нього вже, я впевнений, далеко немає такого вільного і безмежного, як був колись раніше. У Грузії я проїхав тридцять кілометрів уздовж узбережжя. тридцять кілометрів. Жодного будинку, жодного приватного маєтку, який би виходив до моря, там немає. Були, коли Саакашвілі прийшов до влади, всі знесли, незалежно від того, кому належали. Берегова лінія сто метрів. Ще сто п'ятдесят-двісті метрів – це зелена зона, потім дорога. І тільки потім починається приватний сектор. Немає такого, щоб хтось мав шматок моря в приватній власності, як це сьогодні відбувається в нас. Оце Грузія, це Саакашвілі. Батумі, це я вам відповідаю, це надсучасний курорт. Ідеальна чистота. Держава стежить за тим, щоб ніякі виродки, які тримають підприємства, нечистоти не викидали у море, так як тут роблять, наприклад, у нас скрізь і на кожному кроці, безкарно. Держава стежить за тим, щоб кафе, ресторани відповідали якомусь єдиному знаменнику, єдиній архітектурній групі, ансамблю. Вона контролює якість послуг, сервісу, вона контролює ціни, там є ціни від найдемократичніших до найвищих, але коли ти платиш дорого, то там є сервіс, і коли ти платиш мало, ти все рівно відчуваєш себе людиною. Оце те, що робить Грузія, і те, що ми могли би робити в Криму. Якби там не стояв Чорноморський флот Російської Федерації, якби там не було автономії, і якби у нас була українська влада, а не влада, яка представляє бандитів і олігархів. Ще одне питання, яке ми домовилися обов'язково із нашими союзниками по опозиції у парламенті підняти серед першочергових і обов'язково вирішити. Ми скасуємо мовний закон про регіональні мови, підрахує Ківалова і Колесніченка, агента Еф Ес Бе. Тому що, я думаю, і тут в Одесі, і на Донбасі, де я був два тижні тому, і на Луганщині, і на Харківщині, і по всій Україні. Розуміння того, що в Україні є одна єдина державна мова, і це норма Конституції, воно тверде і непохитне. Друге питання. Кожен має вчити українську мову.
Мова українська сьогодні – це мова державних службовців, це мова чиновників, це мова депутатів, суддів, це мова міліції. Для того, щоб комунікація була по всій країні однакова і щоб ніхто, вирячивши очі, не розумів, якою мовою там регіональною хтось тобі щось буде відповідати. Це нормально. Ми не залазимо ні до кого у хату, в оселю, можете спілкуватись так, як вам зручно. Це нормально. Але в Україні є єдина державна мова. І сьогодні, коли говорять про регіональні мови, то єдина мова, яка справді потребує захисту, не російська, бо вона превалює. Українська мова сьогодні потребує захисту. Погляньте, інформаційний простір. Інформаційний простір сьогодні у нас окупований. Моя донька чотирирічна вмикає телевізор, не має можливості знайти нормального мультфільму подивитися українською мовою. Я виходжу на вулицю, а там всі спілкуються російською. Я їй здаю дитсадок український, а там спілкуються російською. Українська мова потребує захисту на державному рівні, і ми домовилися з нашими союзниками закон про захист української мови прийняти. Ми його обов'язково приймемо. Тепер, товариство, тепер, товариство, а, що ми будемо робити в майбутньому парламенті з іншими політичними силами, з іншими політичними партіями? І коротко про конфігурацію парламенту. Ну, для того, щоб потім ви почали ставити питання, і наша зустріч переросла вже у повноцінну дискусію. Ну, по-перше, я просто знаю перелік запитань, які завжди цікавлять людей, але ми вийшли на фінішну а, пряму перед виборами і можемо констатувати одне. Всі політичні сателіти, проекти партії регіонів, які вони вводили, всі проекти під владу зроблені, вони сьогодні провал повний зазнали. Є п'ять політичних сил, які гарантовано проходять у парламент. На жаль, це партія регіонів. На жаль, це комуністи, їхні сателіти, їхні вічні спільники, які сьогодні є в коаліції з партією регіонів, які голосують по всіх ключових питаннях, дають рівно стільки голосів, скільки олігархам необхідно, які завжди були в парламенті і завжди торгувалися з владою за прийняття рішень, необхідних не українському народу, а олігархам. Сьогодні комуністична партія – це, знаєте, партія регіонів тільки в червоному. Вона виконує найбруднішу роботу. Вона є частиною влади. Я вам сказав про те, що Рябченко, комуніст, очолює фонд держмайна. А хіба сьогодні а, інші чиновники від комуністичної партії не є у владі? А Ігор Калєтнік, сьомий номер виборчого списку, очолює державну митницю. Державна митниця – це сьогодні найбільш корумпований орган в Україні. Контрабанда мільйонами гривень повз державний бюджет прямує у кишені олігархів і у кишені комуністів. Саме на ці гроші вони сьогодні себе рекламують.